Завершилася реєстрація учасників для проходження пробного незалежного оцінювання якості освіти. Однак центри ще прийматимуть оплату за тестові зошити до 22 грудня. За півтора місяці на пробне ЗНО зареєструвалося понад 3 тисячі абітурієнтів з Кіровоградщини. Реєстрація на основну сесію ЗНО розпочнеться 5 січня. Серед цьогорічних нововведень те, що абітурієнти складатимуть тести з української мови, літератури та математики двох рівнів складності – базового і поглибленого. Обирати рівень потрібно буде під час реєстрації.
ЗНО у нас починається в квітні і буде проходити протягом ще червня і закінчується в липні. Ми можемо сказати, що предмети змінилися в тому плані, що в 2015 році не буде тестування з всесвітньої історії і світової літератури. Але хочемо нагадати майбутнім абітурієнтам, що іноземні мови будуть визначені в різні дні, проходження іноземних мов в різні дні, тому можна реєструватися, якщо комусь треба, і на дві іноземні мови.